Доброго дня!
Доброго.
А не підскажете десь до пана Косюка?
Не знаю, не можу сказати.
Магнат, курочка ряба, директор.
А, курочка ряба, це сюди ось направо і направо. Туди вниз спуститесь і направо, там ворота.
Косюк Юрій Анатолійович, 46 років. Народився у селищі Катеринопіль, Черкаська область. Кар'єру розпочав ще в студентські роки. Уже в 95-му стає президентом ЗАТ «Науково-технічний бізнес-центр харчової промисловості». У 98-му підприємство реорганізовується у ВАТ «Миронівський хлібопродукт». У 2001-му на ринок виходить торгова марка «Наша ряба». На даний час ПАТ «Миронівський хлібопродукт» – перша в Україні агропромислова компанія, акції якої котируються на Лондонській фондовій біржі. За інформацією Forbes.ua, займає сьоме місце в рейтингу найбагатших людей України із статком в 1,3 мільярда доларів. З липня цього року призначений на посаду першого заступника глави адміністрації президента.
Приїхали, побачили український прапор. Напевно, хтось тут живе з патріотів. Треба з'ясувати. Тому зупиняємося, йдемо в гості. Так, я думаю, що пустять нас. Так, доброго дня.
Добрий день. Доброго дня. З ким я?
А ви до нас?
Да, я до вас прийду.
Це дуже приємно.
О, дуже добре.
З ким я маю розмовляти?
Ми громадський рух без парканів.
Да.
Мене звати Сергій.
Да.
Це Василь.
Я начальник, щоб ви розуміли, я начальник охорони.
Добре.
Я розкажу, як вам сюди попасти. Давайте я розкажу.
Так, давайте, кажіть.
Він знаходиться на робочому місці в адміністрації президента на даний момент. Ви звертаєтесь до нього, мені дають дозвіл, і я вас провожу.
У нас традиція є в якому плані? Ми йдемо як до простих людей.
До нього до хати, ви знаєте, в нас є згідно закону,
Хочемо.
Ми розуміємо.
охороняється законом.
Тоді нам нічого не лишиться, ми просто загородимо йому тоді проїзд.
Письмовий дозвіл.
Будемо чекати до ночі, але дочекаємо.
Якщо він зараз займе, я зараз визиваю працівників міліції і приїдуть працівники міліції. Ну, це ж бандити, а?
Ми хочемо.
Давайте, забирайте, іначе я зараз буду викликати працівників міліції.
Добре, викликай. І ще нам дозвіл.
Забирайте машину, зараз прийде ДСО, просто забере.
Добре, забирайте.
Ходите, домовляєтесь.
Так ми зараз дочекаємося хазяїна, да й домовимося в гості.
Поки що чекаємо на заступника адміністрації президента пана Косюка Юрія. Підскажіть, будь ласка, а маєток Косюка це так само чи ні?
Це так само аж туда вот до конца, там хозблок, вертолетная площадка, так что.
А, оце отак його?
Да.
Площа території маєтку сім'ї Косюків становить більше 3 гектарів.
Охрана строго, они в начало леса тут стоят, отгоняют, даже если с коляской стану у ворот, просто поправить.
Ага, отак даже.
Отакі.
Слава Україні!
Сергій, звільніть, будь ласка, проїзд.
Сергій. То я начебто не загородження.
ЛНР і ДНР поназивались так, як ви, приїхали без законів. А от ми закон представляємо. От я людина закона і Божа людина, і оця людина те саме.
І я закона Божа.
А ви от їдьте, от їдьте, хай трактор вийде, робочим треба їхати.
Не переживай. Добре, я зараз від'їду.
Від'їдьте, будь ласка.
Робочому треба їхати, я від'їду. Паркан з одного охоронця, він завтра зміниться, ми повернемося далі.
Я так розумію, нормально ви не розумієте.
Але без парканів обов'язково повернеться і все ж таки знайде підхід, як зламати паркани, як добратися саме до людини, котра збудувала цей паркан.
Незважаючи на таку ранкову пору, громадський рух без парканів вже в дорозі.
Повернулися ми в Гостомель, більш знайома частина міста як Канадське село. 7 ранку. Ми вже тут. Гадаю, що, звичайно, він міг поїхати раніше, можливо, в нього, звичайно, справи, але все ж таки серце підказує, що людина зараз знаходиться вдома, тому їдемо під самий паркан, будемо чекати його біля виходу. Або попросимо охорону, щоб охорона доповіла, що ми все ж таки повернулися і маємо на меті поспілкуватися і подивитися умови його проживання.
Добрий ранок.
Слава Україні! А ми до пана Косюка в гості.
Щас, хвилиночку, щас старший підійде з вами.
Добре. Громадський рух без парканів, не зраджуючи своїм традиціям, знову бере з собою хліб, так як ми українці, ми дуже хочемо, щоб наші традиції переходили з покоління в покоління і всі традиції відновлювалися. Тому в українців було завжди прийнято носити з собою хліб до нових будинків, до квартир. Ну, взагалі, коли людина йде перший раз в гості до когось, вона мала з собою нести хліб.
Очікуємо відповіді від охорони. Надіємося, що все ж таки Юрію Анатолійовичу передадуть про те, що ми є тут і ми його чекаємо.
Старшой біжить. Біжить. Пушки. Туф, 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 туф. В лінію сразу. Тише, тише. Це швидко їздить.
Для чого? Для чого ви знімаєте?
Доброго ранку.
Знімаєте мене. Я от дишуся, і тоді вам...
Тоді добре, тоді будемо говорити.
Добре.
Доброго ранку.
Да. Добре.
Слава Україні.
Ви взяли, героям слава, ви взяли дозвіл, як я вам говорив, щоб ви
Що взяли?
Ми приїхали сюди за дозволом.
під'їхали. Тут не даю, я ж вам пояснив. Такі, як ви, от це ДНР і РНР создали, і ви тут намагаєтесь це создати. Я ж дивлюся, що ви робите.
Добре, а ну слухайте, ну а чи можна таки доповісти, що ми тут є?
Це ж не порядок, це ж так нельзя робити. Доповіли, вже всі знають.
Добре. Тоді, пане Володимире,
Сам Юрій знає, що ми тут?
Якщо я прибіг з Києва, якщо я прилетів з Києва, то я вже, мабуть, доповіли і все.
Ну, Юрій, сам Косюк Юрій знає, що ми тут стоїмо?
Я людина. Я доповів своєму керівництву. Керівництво, керівництво, керівництво.
Чи передали пану Юрію, що ми тут знаходимося, чи не передали?
Я ж вам сказав, передали все керівництво, все про вас знає.
Результат.
Ви навіть не розумієте.
Так де?
Керівництво охорони чи сам Косюк Юрій?
Знають про вас мої керівники, я ж вам сказав. Мої керівники все знають.
Я вас прошу просто з'єднати з охороною, котрій ви доклали про те, що ми тут знаходимося.
Ну і ми розмовляємо по мобільному телефону.
Ну, візьміть мобільний, якщо треба, я зі свого можу набрати. Можливо, нам тоді потрібно зібрати тут більше активістів і, можливо, вже тоді голосом кричати пану Юрію, щоб він вийшов до людей.
Чекаємо.
Прочекавши годину 40, так і не дочекались відповіді від охорони, тому запросили ще більшу кількість активістів, щоб до нас звернула увагу.
Хто виявив бажання, ті вирішили нам допомогти.
Юрій Анатолійович працює з 7:30 ранку в офісі. До вашого відома. Ми встаємо в 6 годині ранку.
Смотрите, дабы не смущать здесь на территории и не шуметь, и не нарушать покой и так далее, вот есть ребята без парканів, вы можете им провести экскурсию.
Я двух человек возьму по территории, проведу.
Да.
К сожалению, сейчас.
Сейчас?
У нас традиція така, що коли ми заходимо перший раз в дім, так, українська традиція, в рамках української традиції ми з хлібом, так.
Я знаю. Хліб. Добре.
Скажіть, як вас величати?
Мене Олена.
Пані Олена. Пане Василь, це село Судні. У нас така...
Ми цей будинок будували 10 років.
А скажіть, будь ласка, рішення піти на державну службу на таку посаду, це було особисто Юрія Анатолійовича? Чи він з вами радився?
Бізнес. Він не займається бізнесом кожен день зранку до вечора, так як він ним займався все життя. І він весь свій час проводить і пішов на державну службу. Для нього це свого роду таке саме волонтерство, і я його в цьому підтримувала. І я за кожну копійку, і моя сім'я за кожну копійку, Юрій Анатолійович може розказати, звідки вона взялась. Я всі ваші питання передам. Думаю, що він з вами поспілкується.
Невдовзі, як і обіцяла дружина, Юрій Анатолійович зустрівся з нами та розповів багато цікавого, а також поділився планами на майбутнє. Ми запропонували все ж таки провести зустріч та розповісти нашим глядачам все на території власного маєтку, на що отримали згоду пана Косюка. Зовсім скоро чекайте на продовження.